Вже неодноразово було сказано, що Європі треба прокидатися, перестати жити виключно на social welfare, треба будувати військову машину, відроджувати промисловість і готуватися захищати свій європейський простір. Але копіум червоних ліній є в багатьох країнах дотепер НАТО. І зараз ми поговоримо про ці всі проблеми, що там зараз є, і хто пропонує, як їх вирішувати. двадцять шостого серпня колишній міністр оборони Британії Бен Воллес написав свою колонку в The Telegraph, де закликає Британію до якнайшвидшої ремілітаризації. Воллес приділяє дуже багато історичному контексту і каже про те, що московські еліти і Московія сама бачать можливості в сьогоденні зробити ревізію і відновити свої імперські позиції. Він вказує про те, що еліти Московії є пасіонарними, і вони бачать в війні в Україні не лише виправити історичну так звану несправедливість. Він згадує свою поїздку за десять днів до повномасштабного вторгнення і бачить, як Герасимов і Шойгу були впевнені в своїй історичній місії. Вони себе строїли чи не лицарів історичної справедливості. У свою чергу Воллес критикує експертів, які засіли в Міністерстві оборони Британії і не бачать, що Московія хоче піти куди далі, що в свою чергу буде коштувати Британії надзвичайно великих втрат. Новий прем'єр від лейбористів Кір Стармер обіцяв витрачати на оборону два і п'ять відсотків В В П Британії. Зараз витрачають трохи більше двох відсотків, але, як бачимо, цього недостатньо. У травні двадцять четвертого року ще за прем'єрства Сунака британська армія брала участь у найбільших навчаннях НАТО за останній час. У рамках навчань Steadfast Defender брало участь понад сорок тисяч військовослужбовців, у тому числі шістнадцять тисяч з британської армії. Її головнокомандувач генерал-майор Джеймс Мартін пояснив усі проблеми британської армії. Десятиліття війни проти бойовиків у тапочках з калашами спричинили скорочення не тільки збройних сил, а й запасів боєприпасів усіх калібрів. Станом на зараз третя дивізія є, мабуть, однією з тих підрозділів С В, яка відповідає стандартам НАТО як бойова. При цьому реальна чисельність армії вже становить сімдесят дві тисячі п'ятсот десять осіб, що є найменшим числом військовослужбовців з часів Наполеона. Британський флот, який був гордістю країни, теж не в найкращому стані. Він вимагає модернізації покращень, тобто значних інвестицій, аби наздогнати цих втрачених двадцять років ілюзії кінця часів. Колишній начальник Генерального штабу Великобританії сер Патрік Сандерс теж підкреслював, що війна є реальністю і загроза Р Ф є більшою, ніж здається деяким головам. Тому поки уряду Стармера ще є можливість перейти від слів до діла. Інше можна сказати про Бундесвер, попри заяви Пісторіуса. Попри заяви міністра оборони Німеччини та уряду німецьких генералів про необхідність реформування збройних сил, повернути армію в нормальні традиції. Ми недавно на телеграм-каналі нашому писали, як викривають Шольца через його халатне ставлення до оборони і бюджету оборонного. Посилання на пост буде в описі до цього відео. Німеччина має дуже плачевну ситуацію зі своєю армією. Якщо авіація більш-менш ще на рівні, то сухопутні війська в страшній печальці. Ми не раз говорили на нашому каналі про те, що Вони не хочуть скорочувати соціальні витрати, і в такий важкий час, можливо, є сенс передивитися стелю боргу державного. Він один з найменших в Європі, тож нічого не буде страшного, якщо там запуститься цей процес внутрішніх, наприклад, позик. А від того там навіть заклики йдуть для того, щоб економити бюджет і не підходити до дефіциту бюджету, економити на Україні. Супер. Та попри ці всі новини, багато країн НАТО розуміють, що загроза є і треба збільшувати бюджети. Наприклад, Польща заявила про плани створення армії штатом в триста тисяч чоловік. Польське В П К активно співпрацює з Південною Кореєю та планує стати хабом корейської зброї в Європі. Під час візиту до Варшави прем'єра Індії Моді Польща хоче спробувати посунути московитів з індійського ринку. Румунія також активно модернізує свою армію. І Чехія також модернізовує. Бачимо, що багато країн Центрально-Східної Європи вкладаються в оборонні бюджети і взагалі в інфраструктуру. Також можна сказати, що Італія і Франція розуміють те, що треба зараз вкладатися в армію. Ну, Франція давно це розуміла і розуміє дотепер. Вона, на відміну від Британії, так сильно не забивала на свої збройні сили. Також можна сказати, що країни Скандинавії чудово все розуміють, і це такі розвинені країни, які готові вкладатися, рухатися вперед. Але, звісно, проблема зараз в Британії, і Воллес тут прав, занадто мало грошей вони виділяють. В Німеччині, яка боїться цих червоних ліній разом з Америкою і теж не хочуть виділяти достатньо коштів на оборону. Ну і, звісно, США, які все управляють ескалацією, і там, де треба, часто не допомагають. І від еволюції цих країн не буде залежати взагалі подальший розвиток подій і допомога нам. Ну, а нам що робити? Розвивати свою спроможність і, звісно, кооперуватися з тими країнами, які все чудово розуміють, зокрема Центрально-Східної Європи. І, в принципі, так і відбувається. Також Скандинавії, ну і, звісно, Британії, яка є доволі такою неоднозначною країною. З одної сторони, вона готова майже йти на багато чого, чи не на все, але з іншої сторони має мало спроможності, на жаль. Тому що Воллес і каже, що війна під боком, а ви все граєтесь в ігри. До речі, сам Бен Воллес говорив про те, що Британія не тільки може зіштовхнутися з Московією, але і з китайцями до дві тисячі тридцятого року. Але поки чути його мало хто хоче, на жаль. От така поки картина. До зустрічі.